Мобілізація жінок відміняється, а призовники зможуть стати дистанційно на облік через Резерв Плюс. Поговоримо сьогодні про погодження в цілому законопроекту сто двадцять сімдесят шість, тобто ми говоримо по двом основним напрямкам. Перше, це те, що стосувалося декілька місяців підряд, штучно в СМІ висвітлювалося неправильно, що жінки мають ставати на облік після базової військової підготовки. А пройшовши читання, остаточно погодили в редакції такій, що у випадку, якщо жінки захочуть добровільно проходити базову військову підготовку, в подальшому на військовий облік вони також ставатимуть добровільно, а не автоматично. Другий фактор з приводу юнаків, котрим сімнадцять років. Прийнято таку норму, що ви зможете дистанційно, тобто через Резерв Плюс, за кордоном чи на території України стати на військовий облік, якщо з моменту з першого січня по тридцять перше липня в тому році, в котрому такому юнакові виповнюється сімнадцять, ви змогли ідентифікуватися, підтягнути всі дані. Хто цього не зробить, знову ж таки, за вами остаточна опція лише з'явитися особисто, але якщо ви це також не зробите, тягне за собою накладення штрафу за порушення правил.